Гуртом свої інтереси боронити легше. Молоді лідери Прикарпаття готуються до масштабного форуму майбутнього. Ініціатор семи зустрічей, які мають об'єднати близько тисячі лідерів та активістів громадських організацій – громадянська кампанія «Молодіжна варта». Під час спільного засідання її координатори звітуватимуть про успіхи своєї п'ятирічної діяльності, а також обговорюватимуть подальший план дій. Йдеться, зокрема, про вектор молодіжного руху на наступні п'ять років.
Буде нова каденція в Верховній Раді, нове демократичне скликання і, звичайно, що питання молоді вони будуть знову стояти останні в порядку денному. Тому наше завдання – це поставити ці питання на перше місце, пролобіювати на кінець то підвищення студентських стипендій, тому що в нас так виходить, що студентська стипендія менше за прожитковий мінімум, тобто студент не людина, виходить так. І наступне – це знову ж таки долобіювати на кінець то контрактну армію.
Усі зустрічі, обіцяють координатори варти, відбудуться ще до старту виборів. Тож після закінчення форумів їх учасники зможуть провести мобілізаційну акцію із закликом до молоді бути активними. Адже мотивація людей до свідомої розбудови громадянського суспільства – одне із ключових завдань масштабного зібрання.
Молодь повинна брати на себе відповідальність за те майбутнє, яке буде. І вони повинні не лише активно брати участь в голосуванні, кидаючи бюлетень, ставлячи там галочку, але й е, задавати питання політикам і ставити новий порядок денний, той, про який не думають політики. Тому що дуже часто вони більше орієнтуються на ті верстви населення, які вже не є соціально активними. Ну, умовно кажучи, це є пенсіонери. А молодь, яка зараз тільки буде голосувати, через десять-п'ятнадцять років вона буде брати відповідальність за те, що відбувається в державі.
Зустрічі молодих лідерів упродовж місяця відбуватимуться у найбільших студентських містах – Тернополі, Одесі, Ялті, Дніпропетровську, Харкові, Києві та, звісно, Львові. Саме місто Лева десятого жовтня і започаткує форум майбутнього.